На Буковині в межах села Тарашани трапилось ДТП. 37-річна жінка, керуючи автомобілем «Тойота», збила велосипедиста. Внаслідок аварії чоловік від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Тіло загиблого поліцейські направили для проведення судово-медичної експертизи. Ще одна автопригода з потерпілою трапилась в селі Веренчанка. Попередньо поліцейські з'ясували, що 25-річний буковинець, керуючи автомобілем, збив 12-річну дівчинку. В результаті зіткнення дитина отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували. У селі Боденець внаслідок порушення правил дорожнього руху легковик з'їхав в кювет з подальшим зіткненням з деревом. Наразі правоохоронці з'ясовують, хто з чоловіків перебував за кермом на момент аварії. В результаті ДТП 26-річний буковинець отримав травми, несумісні з життям. Тіло загиблого поліцейські направили на судово-медичну експертизу. Ще п'ятьох людей, які перебували в салоні автівки, доправили до лікарні для надання відповідно медичної допомоги. А у Недобоївцях 73-річний житель міста Новодністровськ не впорався з керуванням автомобіля «Опель», допустив зіткнення з відбійником з подальшим перекиданням транспортного засобу. У результаті аварії водій отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні.